Нова американська адміністрація може зняти обмеження на застосування далекобійної зброї, однак є умова. При цьому Україна повинна піти на зниження мобілізаційного віку до 18 років, що в Україні загалом є дуже непопулярним заходом. Отже, чи можливо це є дуже суттєве питання. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Принагідно нагадаю, що на каналі йде збір коштів на лікування пана Дмитра, у нього є серйозне захворювання. І також, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео, ваша географія також важлива. І якщо хочете також підтримати канал донатом, це можна зробити через QR-код у правому верхньому кутку цього відео. Ну, інші способи підтримки каналу є в описі до відео. Там же є посилання на те, як можна підтримати пана Дмитра. Отже, пане Дмитре, ну, про це зниження мобілізаційного віку говориться вже давно, це нібито є вимога союзників, але тут постає питання, а наскільки ми можемо без цього обійтися, наскільки це є невідворотньо, тому що зрозуміло, що війна йде 3 роки і ну, уникнути розширення категорії людей, які повинні служити, цього неможливо буде уникнути. Тобто, що ви зараз про це думаєте, яка зараз ситуація реальна з мобілізацією?
Давайте почнемо, пане Олександре. У вас попереднє нашому етері там питали, що з паном Дмитром. Пояснюю, важка хвороба – це онкологія, рак легенів. Щоб бути вже абсолютно чесним з вами, українці. Чому я звертаюся по допомогу, я маю моральне право це робити, пояснюю. Свого часу я власним коштом українізував український Донбас. Я був власником першої української книгарні за роки незалежності в Луганську, власником першого українського дитячого табору, який мені не дали відкрити.
Луганськ.
І, відповідно, будував церкву Київського патріархату власним коштом, коли була можливість. Зараз я стикнувся з питаннями <clears throat> онкології і, відповідно, вже звертаюся до вас, українці, бо Маю, я ще раз підкреслю, моральне право, на відміну від інформаційних циган, це робити. Це перший момент. Тепер переходимо до мобілізаційного віку.
Пане Дмитре, про яку суму йдеться?
Пане Олександре, тут, як кажуть, знаєте, популярно, кожна копійка має свою ціну.
Зрозуміло.
Якщо я вас скажу, то вартість ліків, таргетна терапія, це можете знайти, подивитися, вони від 90 тисяч гривень на місяць.
Угу.
Це так, щоб ви розуміли. Ну, менше з тим, то таке. А тепер переходимо до... І основне, шановні українці, чому я виношу це питання? Я хочу власним прикладом показати. Онкологія – це не вирок. Тому якщо ви стикнулися з цією проблемою, не опускайте руки, боріться. Бачите, я трохи змінив зачіску, <laughs> це хіміотерапія, але менше з тим, мій приклад боротьби з цією хворобою має вас надихати. Я не виїхав за кордон, я в Україні, хоча маю знов-таки можливість, бо, власне, стоїть питання, ну, скажімо так, подальшого фізичного існування. Але я вірю в свою країну, я вірю в вас, і я залишаюся тут разом з вами виборюю право України на існування. Це ми по цій темі, щоб ми закрили і більше не верталися. А тепер з приводу зниження мобілізаційного віку.
Зрозуміло.
Дивіться, пане Олександр, це вимога американської сторони, її варто розцінювати і взагалі, а не як, відповідно, виключно військову складову. Я поясню, про що йде мова. Американські партнери прекрасно розуміють, що навіть якщо ми погодимося на їхні умови, а саме зниження до 18-річного віку бар'єру призовного, то це не вирішить питання протистояння російській агресії. Пояснюю, чому, шановні українці. Мобілізаційний потенціал України 3,5, максимум 4 мільйони. Більше ми не зможемо фізично. Це з урахуванням, якщо буде мобілізаційний вік від 18 до 60. І навіть з урахуванням того ж, якщо ми повернемо всіх українців за кордоном. Тобто максимум, що ми можемо виставити на лінії бойового зіткнення, це 4 мільйони українських вояків. Тепер ви спитаєте, чому це не вирішить проблеми? Бо мобілізаційний резерв Російської Федерації 12-15 мільйонів. Тобто, навіть якщо у шанцях будуть 18-річні хлопці, на кожного 18-річного українського захисника буде 4 російські загарбники. 4. І тоді виникає питання, це не розуміють Сполучені Штати?
Напевно, розуміють. Тоді у вас і у мене виникає питання, а в чому сенс тоді подібних вимог з боку наших стратегічних партнерів? Бо погодьтеся, 21 вік – це війна не 20-го століття, не Друга світова війна, коли питання, відповідно, переваги над противником вирішувалося за рахунок чисельної переваги, правильно?
Так.
Коли, відповідно, колишній СРСР виграв війну, я процитую навіть слова відомої пісні «Ми за ціною не постоїм». Не постояли. Досі невідома кількість втрат Радянського Союзу, як відповідно цивільних, так і військовослужбовців. Спочатку за Радянського Союзу була цифра 20 мільйонів, ви пам'ятаєте, пане Олександре?
Так.
Потім вже з розпадом Радянського Союзу цифра збільшилася до 28, і там ледь не до, там і більше пішло. Це перший момент. Тобто, в парадигмі дій Російської Федерації буде стояти питання за ціною не постоїм. А маючи можливість мобілізації до 15 мільйонів, вони нас просто завалять гарматним м'ясом. Правильно? І відповідно з цими ордами азійськими щось треба робити, їх якось треба нейтралізувати. А нейтралізувати їх можна тільки за рахунок високотехнологічних зразків озброєння. Правильно?
Так.
Себто засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, ті самі засоби ураження з дальністю від 300 і до 1500 кілометрів. Але Сполучені Штати чомусь наполягають, щоб ми воювали за кальками радянських маршалів часів Другої світової війни, стінка на стінку. А тепер я пояснюю, чому так відбувається. А йдеться про створення дипломатичної пастки для України. Дивіться, пане Олександре, коли вперше виникло питання зниження мобілізаційного віку? Жовтень ще місяць, перші заяви тодішнього радника з питань нацоборони Сполучених Штатів Саллівана, правильно?
Так.
Які проігнорувала фактично українська сторона, хоча це був перший тривожний дзвоник. Чому проігнорували? Ну, скорше за все, радники типу Сережі Лещенка це, ну, нарадили. Тоді прозвучали заяви українського президента з приводу того, що ми не пішли на дипломатичний тиск з боку наших стратегічних партнерів. Питання зниження мобілізаційного віку не стоїть на порядку денному. Правильно? Я нічого не плутаю.
Ну, все так було.
Все так було. Далі дивимося. Заява Саллівана, ми на неї реагуємо, ми говоримо про те, що знижувати не будемо, ми зберігаємо суб'єктність у цьому питанні. Добре. Причому український президент аргументує свою позицію чим? Ми можемо сформувати ще 14 бригад, але оснастити можемо тільки дві. Правильно?
Тобто акцент робився на тому, що у нас є проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. Для чого на цьому було робити акцент, я не знаю, але менше з тим. Ми констатуємо з вами лише факти. Ми аналізуємо. Я аналітик, і я закликаю товариство і вас аналізувати будь-яку інформацію, навіть ту, яку я вам доношу. Дивіться, йдемо далі. Пролунала ця заява. Український президент, українське МЗС так само пояснила. А потім виходять важковаговики. Кірбі виходить на сцену. А це вже, на хвилиночку, держсекретар, правильно, Сполучених Штатів.
Так.
Діючої поки адміністрації, діючої. Так от, діюча адміністрація Сполучених Штатів, враховуючи попередні заяви української сторони про те, що у нас проблеми з матеріально-технічним забезпеченням, говорить зовсім вже інші речі. Вони говорять про те, що ми зобов'язуємося а. Навчити бригади, б. Оснастити і передати їм озброєння. Тобто аргумент української сторони, що знижувати мобілізаційний вік до 18 років, тому що нема чим оснастити, вже не працює, правильно? Що таке заява з вуст держсекретаря «зобов'язуємося»? Він фактично підписався. Це ж не договір про наміри, правильно? Це гарантії. Гарантії того, що ці бригади будуть навчені, будуть оснащені, будуть укомплектовані і, відповідно, Сполучені Штати, наші європейські партнери беруть на себе зобов'язання. Тобто Україну ставлять перед вибором. Або ви знижуєте, і ми готові укомплектувати, або не знижуєте, тоді питання не до нас. Це називається мовою професіоналів виделка. Тобто, коли жодне з можливих рішень української сторони з урахуванням риторики самої української сторони не задовільняє Київ. Припустимо, пане Олександре, аналізуємо ситуацію і закликаю ваше шановне товариство, активно коментуйте це. Київ погоджується на зниження мобілізаційного віку до 18 років. Які мінуси? Як ви слушно зауважили, питання досить дискусійне в українському суспільстві, правильно? Бо пояснити, що будуть робити в окопах, в шанцях хлопці 18-річні, які не мають ніякого досвіду, в тому числі життєвого, в той час, як 300 тисяч мусорів будуть відсиджуватися по відповідно кабацюрнях в Києві та інших містах Києва, України, буде досить складно, правильно?
Дуже так.
Для розуміння, шановне товариство, так званих спецпенсіонерів, себто спецоблік у нас, виявляється, є, це пенсіонери МВС, СБУ, прокуратури тощо, їх 300 тисяч.
І постає питання, те, що можливий мобілізаційний ресурс з 18 до 25 років, якщо всіх загребуть, він значно менший, ніж всіх спецпенсіонерів, але які мають досвід поводження зі зброєю, мають міцне здоров'я. Ну, єдине, що може нирки алкоголем посаджені, але менше з тим, правильно?
Ну так.
45 років – це ж не 60 років, правильно, пане Олександре? Тоді постає питання, що українська влада закриває очі на подібний мобілізаційний ресурс, наявний в неї, натомість змушена 18-річних кидати в окопи. Правильно? Непопулярне рішення, погодьтеся, яке не додає, відповідно, політичних балів. Згодні?
Ну так.
І це прекрасно розуміють в Сполучених Штатах. А що таке політичні бали? Ну, наразі ж ми припустимо, ну, ми аналізуємо ситуацію, але припустимо, що можливі парламентські вибори, правильно?
Можливі.
Можливі, не заперечуємо, так? Причому на цьому наполягають наші західні партнери, правильно? Вони ж не тільки на зниженні мобілізаційного віку наполягають, але й відповідно на інших, скажімо так, змінах в рішенні українського політичного проводу. А відповідно прийняття рішення щодо мобілізації 18-річних вдарить по рейтингах. Правильно? Правильно. Це з негативу, якщо погоджується українська сторона. Якщо не погоджується, чому я говорю, що жодне з рішень не задовільняє? Якщо не погоджується, то я цитую вам відповідно майбутнього представника Сполучених Штатів в питаннях України. А він говорить наступне. Українська сторона вимагає йти ва-банк від всіх держав, в тому числі і Сполучених Штатів. Правильно? В питанні від концентрації зусиль протистояння Російській Федерації. Це відповідно і військова, і економічна, і макроекономічна, перепрошую, і політична. І що він говорить? Той час, коли ви вимагаєте від нас йти ва-банк, ви не йдете самі ва-банк в питаннях зниження мобілізаційного віку. Тобто, якщо ми демонструємо суб'єктність в цьому питанні, Сполучені Штати тоді говорять: чекайте, ми вам запропонували вихід з ситуації проведення мобілізаційних заходів, правильно? Які би поліпшили ситуацію на лінії бою. Ви відмовилися. Відповідно, якщо ви не хочете захищати власну державу, то чому ми маємо це робити за вас? А це, відповідно, зниження рівня фінансування як українського бюджету, тобто захищених статей, плюс зниження рівня військово-технічної допомоги. Можемо припускати, пане Олександре?
Так.
Можемо.
І тоді виникає питання, що, відповідно, вся ця риторика навколо зниження мобілізаційного віку не має жодного відношення до самого мобілізаційного потенціалу. Правильно? Тоді виникає питання, а в чому ж сенс? А тепер дивіться сьогоднішні заяви Саллівана. Чому Салліван? Знов-таки, зауважте, пане Олександре, це людина, яка перша підняла питання зниження мобілізаційного віку, а сьогодні він, знаєте, що вкидає? Ми можемо говорити з Україною щодо припинення війни за рахунок територіальних поступок, правильно?
Так.
Нічого не плутаю я, так? Але ми не будемо це робити. А це вже називається озвучення вимог. Або ви сідаєте за стіл перемовин з урахуванням ваших інтересів, ну, відповідно, і наших, або, відповідно, далі без нас. Ну, це так, я переводжу з англійської на загально зрозуміло. І, пане Олександре, зауважте, шановне товариство, не випадково в цей же день, фактично, ну трохи пізніше, з'являється повідомлення в Bloomberg. Авторитетне ж видання, правильно? Що росіяни готові піти на перемовини, але є певні вимоги, правильно?
Навіть
Давайте проаналізуємо, які. Втрата 20% території України, ну і, відповідно, інші забаганки з приводу позаблоковий статус тощо. Оці всі фактори наставлять до відома. Російська Федерація вимагає контроль над 20% території України. А тепер чому 20? Бо наразі росіяни контролюють лише 18% території. Де беруться ще 2%? Пане Олександре, де беруться 2%?
не знаю.
Територія Донецької області. Повний контроль над Донецькою областю. Саме ці 2%. А тепер другий варіант, що говорить Блумберг. Можливі територіальні обміни, правильно? Тоді виникає питання, а що на що будуть міняти? А міняти будуть, скорше за все, окуповані райони Харківської області. Зауважте, останні дні різка активізація російського наступу на Харківському напрямку. В холеру він їм впав. У вас не виникає питання, що вони фактично почали тиснути, правильно, щодо можливості розширення зони бойових дій за рахунок нових територій.
Ну,
Тому ми можемо з вами припускати, що Bloomberg робить контрольований витік інформації з приводу можливих подальших домовленостей. Тобто, умовно кажучи, росіяни відводять від Куп'янська, відводять від Вовчанська, Харківська область, а там приблизно якраз 700 квадратних кілометрів. А ми виводимо з Курської області. От вам і зниження мобілізаційного віку.
Крапочка.
Пане Дмитре, але дивіться, але Салліван, він же через кілька днів буде нечинний. А що може змінитися при новому, хто буде замість нього?
А тому Салліван і висловив ці пропозиції. Він їх озвучив з відома команди Трампа. Пане Олександре, помилково вважати, що команда Байдена – це окрема пісня, а команда Трампа – це окрема. Навіть в питанні зниження мобілізаційного віку погляди Саллівана, представника команди Байдена, співпадають з поглядами майбутнього представника Сполучених Штатів по Україні. Правильно? І там, і там лунають заяви про зниження мобілізаційного віку. От вам і відповідь. Салліван озвучив ті вимоги російської сторони, прекрасно розуміючи, що у нього 2 дні залишилося, які ще не може озвучити команда Трампа. Він готує майданчик для можливих перемовних процесів. У цьому є задача колишньої адміністрації Байдена – підготувати, озвучити те, що не може сказати Трамп. Ви думаєте, випадково дали можливість Байдену помилувати власного сина? Ні. Трамп прагматик, він знає прекрасно больові точки, на які тиснути. На москалів він тисне тіньовим флотом, правильно?
Так.
Найбільш больова точка. Він її вирахував 100%. Це Вовк з Уолл-стріт. Пам'ятаєте цей фільм прекрасний? Так от це от яскраве. Це людина, ну я не знаю, це такий, знаєте, хижак. От реально, от повага, від нього відчувається навіть, що людина знає, що таке запах крові. На Україну він тисне зниження мобілізаційного віку, а Байдену зробив ту пропозицію, від якої не можна відмовитися. Дав можливість помилувати власного сина. І все це зав'язано на Україні. От вам і відповідь, як це все поєднується.
Пане Дмитре, на завершення.
Пауза, мене, я перепрошую. Ну давайте дуже швидко, хвилину.
Добре. Чи ви вважаєте це зниження невідворотним, чи є варіанти?
В залежності від договороспроможності української сторони. Ще раз підкреслюю, цитата Саллівана. Ми можемо натиснути на Україну в моменті територіальних поступок, але не будемо цього робити. Тобто дають зрозуміти, все залежить в подальшому від вашої поведінки, правильно? Або йдете в фарватері нашої політики, або, відповідно, вибачте, порятунок потопаючих є справа рук самих потопаючих. Можемо припускати такий прагматизм американської сторони. Ми не стверджуємо, ми аналізуємо можливі подальші дії.
Ну, десь так виходить.
Десь так. От так воно і виходить.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову, за це інтерв'ю. Принагідно нагадую, що у нас на каналі йде збір коштів на лікування пана Дмитра. Підтримайте цей збір. Також можете підтримати мій канал. Все є в описі до цього відео. І все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій. Все буде Україна.